І зійде на Тараса сонце, як предтеча майбутніх звершень, мов кульбабка в дитячій долонці, в день перший. І розм'якшиться твердь небесна, змиє зла шкарубку недугу, бо вода безтілесна і чесна, в день другий. І земля залікує пам'ять від зубів вогняних стилетів, зарубцює сліди різнотрав'я в день третій. І засяють вічності зорі, попри погляд темряви впертий, то герої в недремнім дозорі в день четвертий. І вернуться до гнізд лелеки, не відпустить їх пісня м'яти над житами вкраїнської Мекки в день п'ятий. І народяться інші люди титанічних думок і зросту. Україна свободу здобуде в день шостий.